Так, друзі, почну. Наберіться терпіння, це вже останній виступ з першої, так сказати, плеяди. Вирішення проблеми мобілізації. Мета мого виступу – висвітлення особистого відвертого ставлення про перебіг мобілізації та військових завдань сьогодні, формування пропозиції виходу із складної ситуації в державній безпеці. Мої цілі – об'єднання в єдиному розумінні загроз сьогодення та способів виходу. Друге – формування дієвої системи змін. Третє – залучення ключових постатей з військовим фахом та досвідом до реалізації запропонованих пропозицій. У мене прохання, любі друзі, у мене прохання не говорити тоді, коли я виступаю. Ви чуєте чи ні? У мене прохання поважати. Мобілізація, потреба та загроза. Підтримую необхідність мобілізації, але даючи оцінку способу мобілізації, яку використовує ТЦК, можна зазначити, що це є грубе порушення Конституції України, посягання не тільки на права та свободи людини всупереч законам України, а й свідомі або ні дії проти державності України, тому що підривають через психологічний тиск довіру до держави, формують негативне ставлення до мобілізаційного процесу, налаштовують суспільство проти влади та всіх, хто владу підтримує. Дані дії можуть привести до колапсу державності, внутрішнього соціально-збройного протистояння, яке неможливо буде локалізувати і зупинити. Війна, зрозуміло, вимагає від керівників іноді йти на непопулярні дії, які мають диктаторські ознаки та обмежують свободи людей. Нам треба захистити землю від зайд. Що ж робити? Взаємодія з потенційними резервістами має як примусовий, так і заохочувальний характер. Що ми бачимо сьогодні? Бачимо тільки примус, погрози, соціальний тиск через адміністративні та фінансові можливості держави, загрозу кримінального переслідування. Конституція є соціальний договір, сила держави, справедливості та ефективності. З боку держави не виконується суспільний договір, порушена справедливість та нема ефективності, що викликає напругу в суспільстві, особливо під час війни, і непорозуміння, для чого така держава і керівництво потрібні. Наша задача – допомогти нашій державі в тому, щоб унеможливити негативні соціальні сценарії, підтримати мобілізаційний процес, але направити його в конституційне та ефективне русло. Що робити і чи є історичні приклади козацької ефективної мобілізації, якими ми можемо скористатись? Є. А чи є взагалі мотивація у українців захищати українську державу сьогодні і яка ця мотивація?
Якщо звернутись до досвіду початку ХХ століття та громадянської війни, то згадується Нестор Іванович Махно, який під своїм керівництвом збирав 80-тисячну армію при потребі за 3 дні. Я звертаюсь до цієї потужної, на мій погляд, особистості, тому що як тоді, так і зараз головні військові події велись на Сході, на півдні, в Криму. І перед ЗСУ також стоять подібні завдання. Основою армії Махна були звичайні мотивовані селяни-козаки, які на своїй землі вирощували хліб. Махно з перших років свого впливу створив можливості, щоб кожен селянин отримав користування стільки землі, скільки міг обробити. Крім того, на системній основі надавалась селянам допомога знаряддями виробництва і кредитуванням з каси козацького отамана. Тому його підтримували, за ним йшли звичайні люди, низові козаки. Називали його батьком. Хоч переважна кількість українців живе сьогодні в містах, але годуємося ми переважно від землі, від наших фермерів, колективних об'єднань селян. Не кажу від олігархічних корпорацій. Корпорації вивозять наш сировинний ресурс за кордон, а потім за кордону наше зерно втридорога повертається до нас у вигляді закордонної продукції. Дії олігархів і захист їх інтересів призводить до антинародних наслідків. Приклад, союзник Польща до вивозу зерна і після початку вивозу перетворюється з друга на ворога. Отже, міжнародний корпоративний бізнес не є союзником українців в цій війні, а слід робити ставку на малий та середній бізнес, селянські господарства, особисті приватні господарства, на зацікавленість яких треба робити ставку при формуванні резерву та забезпеченні ресурсами для війни з Московією. Крім того, розглядаючи місто і задаючи собі аналогічне питання, великий міжнародний бізнес не стане боронити Україну. Він або перенесе виробництво в іншу більш спокійну країну, або буде користуватися завезеним з інших країн працівниками. Отже, для нього зберегти саме українську національну спільноту та інвестувати свої кошти в перемогу не є пріоритетом. Його пріоритет – виводити активи при загрозах. Малий та середній бізнес зацікавлені в збереженні економічного потенціалу конкретного місцевого регіону, збереження кваліфікованих кадрів, завдяки яким він може генерувати додаткову вартість та виживати в складні часи. Збереження робочих місць та заробітної плати зацікавлені звичайні робітники, як в містах, так і в селах. Що стосується справедливості, важливо. Якщо ти живеш на даній землі, якщо є громадянином, то захист землі і держави є для тебе почесний обов'язок, бо наявність нормальної держави і її інституцій є забезпеченням безпеки твоєї сім'ї, можливостей особистого розвитку та щасливого гармонійного існування в соціумі.
Ми бачимо по діях влади і створених нею умов, що соціальна справедливість порушена. На війну йдуть саме незахищені і незабезпечені верстви, а ТЦК стає оплотом корупції, бо маєш гроші, можеш відкупитись, маєш гроші, можеш безперешкодно виїхати за кордон. Мало того, по новому закону хочуть передати ТЦК додаткові антиконституційні повноваження і скинути всю відповідальність і гнів людей на свою низову структуру. Що стосується мотивації звичайних громадян, то від них вимагають вмерти за інтереси олігархів, але нічого не дають замість цього. Мало того, не виконуються існуючі соціальні зобов'язання, а соціальна складова, що знаходиться під домінуванням і контролем олігархату, погіршується, що виражається в піднятті тарифів, здорожчання всього і вся, збільшенні контролю за особистістю, байдужістю державних чиновників при потребі компенсації пошкодженого майна, реабілітації та протезування потерпілих як цивільних, так і військових. Військові хлопці потерпають від недолугого живодерливого керівництва самодурів в погонах, політичних ігор і еліт із звільненням Залужного, транснаціональних інтересів наших мнімих партнерів за кордону, які не дають необхідної зброї, набоїв, тягнуть з фінансовим забезпеченням, а наші можновладці не фінансують армію, закопують гроші в асфальт, прожигають кошти за кордоном, купують нові дорогі автомобілі, будують нові дороги і парки розваг, як Кличко. І це під час війни. Питання: для кого будуєте? Отже, це
Вячеслав Анатолійович, скільки часу вам потрібно зараз завершити?
3 хвилини, я думаю, достатньо буде.
Дякую, будь ласка.
Отже, цей аналіз не для смутку та безнадії, а для чіткого розуміння суспільством, хто друг, а хто ворог, на кого можна розраховувати в складний час і таким чином кому треба створити найкращі умови для виконання призначення та місії в сучасних обставинах, а саме на кого можна розраховувати при мобілізації, кому треба створити додаткові стимули та заохочення. Моя пропозиція викладена в коротких тезах, що є такі. Перше. Кожній родині військового та добровільно мобілізованого, що мешкає в селі або призивається з міста, надавати в обов'язковому порядку мінімум 2 гектари землі із земельного запасу держави і саме в місцях проживання чи в прилеглих регіонах до місця проживання. Це для городян. Друге. Створити технічні та фінансові умови для кооперації селян, обробки землі, що є та, що буде додатково, що буде дана додатково, допомогти семенним матеріалам безкоштовно. Третє. Надати пожиттєве піклування та медичний догляд за рахунок держави всім військовим, що втратили здоров'я на війні. Надати можливість за рахунок держави отримувати протезування всім військовим, що втратили кінцівки. Четверте. Надати можливість за рахунок держави отримувати вищу освіту для всіх військових, що повернулись з війни в вибраному ним вузі. Також надати можливість на пільговій основі отримувати вищу освіту членам родин військових. Сім'я військового, що втратила на війні когось з батьків, повинна отримати повне забезпечення мінімальних потреб, а не бути викинута на призволяще. Цього потребує справедливість. Хто потерпає від страждань Але при цьому продовжує виконувати свої громадські обов'язки, повинен отримати преференції від соціуму, додаткове піклування від держави, повагу та шану від людей. П'яте. Надати обов'язкове кредитування малому та середньому бізнесу, в тому числі фермерським та колективним господарствам, при створенні нових підприємств чи вже існуючих на безпроцентній або грантовій основі кожному демобілізованому військовому, хто підтвердив свою кваліфікацію та спроможність попереднім досвідом або хто отримав відповідну для цього освіту в вузах. Державним інституціям з залученням до цього процесу громадських організацій та об'єднань розробити та запропонувати відповідні програми. Патріотичні військові стануть новою соціальною елітою та бізнесовою елітою в подальшій відбудові країни. Шосте. Через указ президента або накази місцевих державників, в тому числі керівництва ЗСУ, терміново долучити українське козацтво при координації цього процесу через КРОУК до комплектації військових підрозділів ЗСУ. Козацьким організаціям по Україні взяти відповідальність та створити резервні підрозділи в форматі громадських формувань, забезпечити навчання резервістів, опіку над їх сім'ями, налагодити їх забезпечення за рахунок волонтерських можливостей та зв'язків. І останній пункт сьомий. Командуванню ЗСУ почати формування окремих козацьких підрозділів та бригад у складі ЗСУ, Національної гвардії та погранвійськ спільно з КРОУ і за нашою допомогою. Треба терміново долучити весь козацький історичний мілітарний досвід, соціальні, підприємницькі можливості та міжнародні зв'язки українського козацтва до справи захисту української державності, українського народу, української землі та цілісності території України. Дякую за увагу.
Дякую. Чи є питання?
Є.
Ну, будь ласка.
У вас яка кількість особового складу вже формованого козацького підрозділу?
До 200 чоловік безпосередньо, чим я займаюся.
Ну, тобто у вас наразі в наявності 200 чоловік, які готові стати під ружьё у складі ЗСУ.
Я скажу таким чином. У нас є програма, якщо треба, це не одної хвилини відповідь, ми можемо особисто поспілкуватися.
Ну тут
І це перше, і друге, це не відповідь для широкого загалу.
Ну, тоді іншим ставлю чином питання, мені не зрозуміло. Ви зараз зазначили формувати козацькі підрозділи у складі ЗСУ.
Так.
Ну, зобов'язати, короче, військове командування. Яким чином це робити?
Це треба з військовим командуванням вирішувати.
Домовлятись.
Домовлятися.
Вносити пропозицію.
Індивідуально.
Да. У нас є певне бачення, як це зробити. Для цього буде у нас окрема зустріч, і ми будемо спілкуватися і домовлятися, як це зробити на базі законодавства і на базі існуючих на сьогоднішній день можливостей. І наш, да.
Я вам до чого це кажу? Просто, ну, я розумію, як це все відбувалося і відбувається, умовно кажучи, в условиях війни.
Угу.
Тобто Ну,
Я пропоную просто вам долучитись до нашої спільноти в цьому процесі, якщо є зацікавленість, і вже в конкретних, ну, як кажуть, є засідання Верховної Ради, а є по комітетах. Оце як по комітету, для того, щоб ми виробили певну стратегію, да, і певну модель, як це зробити. Ну, бо багато людей тут можуть не розумітися на цих процесах.
Так, добре. Чи є ще питання? Немає. Дякую. Чи є бажаючі?